Фанати Реала в захваті від гри Луніна. Після перемоги в Суперкубку Іспанії над Барселоною вболівальники вимагають залишити Луніна номером один в Реалі. Лунін сьогодні. Лунін кращий, тепер навіть Карло знає, але він буде проводити ротацію, тому що у нього є два хороших воротаря, і він керує командою на вищому рівні. Неймовірний виступ Луніна. Цього сезону він показав, що заслуговує місце в стартовій одинадцятці. У нього дуже хороша кар'єра в перспективі. Коли Барселона подала ознаки життя, з'явився він. Лунін був однією з головних причин того, чому Реал провів надзвичайно спокійний фінал Суперкубка. За відсутності Тібо Куртуа український голкіпер знову показав, що справляється з вимогами найбільшого клубу світу. Що буде з Луніним після повернення Куртуа, тому що він не заслуговує бути другим голкіпером. Лунін кращий воротар, ніж Куртуа.
Кепа гратиме в Ла Лізі.